Всім привіт! Сьогодні з вами я, LASTEQ.
Іван Ро, Ласик вже пішов під дно.
Конечно, да, спустився на дно, бо не випускав огляд на Наруто і досить давно, цілих 2 місяці.
<laughs> Вже 2 місяці.
Спитаєте чому?
Чому?
Треба просто було трошки відпочити від Наруто, заодно плюс на каналі виходила Terra Craft.
Так.
До речі, напишіть в коментарях, чи ви готові будете ще дивитися Terra Craft, бо все ж таки багато часу займає, щоб його зазняти.
Лайно повне.
Приступаємо до огляду Наруто.
У нас нині на розгляді це стихія лави і стихія бурі у Ластика. Скільки у тебе там технік в тій стихії бурі?
Дві техніки, хвиля.
Дві техніки. І у моїй стихії лави тут аж 3 техніки. Ну, так ото дві, але якщо в Джинчуріки 4 хвостового Сонгоку, то 3 техніки. Ще додається режим лавової чакри. Добре, давай ставай танка.
Показуй.
Цьому я буду ліпашити по тобі техніками. Перша техніка — це атакуюча, палаючий валун, 1500 XP максимум на ній, а щоб використовувати 500 знадобиться.
Тут.
Так, заряджаємо на 10, 11. Ух ти ж.
Оу.
Добре, ну трошки.
Так, добре, що.
<laughs> Уху. А що це, блоки нижче вже?
Та, якщо так посудити, то та.
<laughs> Ну, байдуже. Окей.
Ну, до речі, мені знесло майже всі сердечка, лише так як 5 додаткових, типа.
Так? Віднови. З'їж токарі життя або що. О, давай я з цієї хати на тебе запущу цей валун. Це жорстка техніка.
А як?
Ай, а як ти влазити, я забув ще. Ух. Добре, а ну чекай, дай я сюди залізу я. А це я пробую залізти, пробую це ні.
Ти серйозно? Десь.
Подивився, ясно.
Ну.
Тепер я заліз.
Я вже наверху.
Та чекай, я вже ліпше так зроблю. Ах, не виходить зараз, як я хочу.
<laughs> Ти серйозно?
Опача, тепер ви.
Серйозно не міг заліз?
Я вже забув свої техніки ніндзя. Ти давай зафільмуй цей момент, цей палаючий валун. Я його зроблю на 5 лише. Оп, на 6.
Бум. До речі, в нього анімація досить, до речі, така непогана, та як коли він напряму іменно так як на мене, то він так як крутиться.
Так, прикольно. Крутиться і ще частинки падають. <laughs> Так, добре, давай на максимум, чи що, тебе вб'є, звичайно, але це таке.
Ну, їх.
Можеш хп навіть не відновлювати, бо я знаю, що воно точно вб'є.
Та ні, та уб'є зразу.
Бо в мене ж типа чакри купа, це на 20, дивися.
То мене карі життя нема.
Ух.
Не, я не вбив.
Трошки аж підвисло.
Тебе!
Ну.
Тебе зачепив.
А, мене зачепило.
Угу.
А, ну да, <laughs> бачу. Занадто велике, це в польоті ліпше. Якось кинути.
Ні, ти, походу, мене майже навіть не черкнув. Скоріше всього, що десь там.
Оп.
О. Ні, все хп не зносить.
А чого він не вибухає зараз?
Може через те, що я на воді, типа, і ну немає тут що, типа, так.
Можливо. Можливо.
Можна ще раз попробувати, але думаю, то й нема смислу.
Добре, тоді. Давай показуйте наступну техніку.
Просто, так, моя наступна техніка — це хвиля блискавичної хмари.
Так.
Вона потребує 1000 XP, досить довго пофармити її треба, але зато урон в неї досить і непоганий. І вбиває на виключи дощик. Я розумію, що я показую блискавичну хмару, але це не обов'язково, щоб дощ падав.
Я виключив. <laughs>
А їй ж її не можу показати, бо в мене що? Правильно, у мене немає хвостатого мені. Якого ж хвостатого мені Заряджається?
Якого хвоста? Ти не взяв цей во? Чекай, дай поясню. Зараз на мій екран переключи, дивися. Стихія лави має бути дотон, катон, пише зеленим. Це типа дотон — це земля, яка в мене є в інвентарі. І катон — це вогонь. Щоб активувати стихію лави, тобто кікей гінкай. Так для інших, кожного своє там. Все, давай далі.
Все, приступаємо до блискавичної моєї хмари. Вона заряджається максимум до одиниці, тобто зразу.
До одиниці? Ого. Давай.
І давай пускай на тебе її. Звідси.
А, це ця штука, йомаю.
Ну, наб'є у радіусі навколо.
Це типа тебе перетворює. Та.
Та, таку хмару, ось так.
Це тебе захищає, це прям захист і атака. Я до тебе не підійду, чесно.
Та, вона без різниці, де би він був, лише навколо радіусу вроді 5 блоків десь.
<laughs> Тяжко підійти до.
Та ти мене ударити не можеш.
А ну візьму якийсь меч. Ні, а ну чекай, дай візьму якийсь меч.
Я в креативі, я в креативі.
Допустим. А, тут тепер. А, точно.
Зараз, чекайте, візьму я цей, як там, футон-бутон той.
Допустим, цей.
Добре, давайте знову показую блискавичну мою хмару.
Я взяв оце. Отакий меч. Як тобі такий меч, кстати?
Просто активовую.
Оу, давай зразу.
Давай, чи ти мене можеш вдарити?
Чекай, та я пробую підійти трошки тяжко. Хіба з тим прыжком разом можу підійти, але.
Ну. І то ти.
Та нічого не можу.
Ну, бо ти не можеш мене вдарити.
Мене зразу відштовхує, типа.
Ну, ти мене зачіпаєш, але то урон ледве наносиш.
Тут Та, хіба що техніку дальню вам наносити йому.
Тобто тяжко. І плюс воно залежить.
А ну давай техніку.
Так, плюс воно залежить від того, наскільки ви ще прокачали.
А ну.
Чим далі ви прокачаєте, тим більше урон воно буде надавати. Ворожому мобу, тобто так як і моб.
Ні, тим швидше воно буде грузити. Ну, в принципі, в цьому урон, напевно, працює, я точно не знаю.
Саме урон, типу, бо воно зразу так як активується, типу, нормально.
Та. А ні, ну активуй ще раз цю техніку, а я пробую цей палаючий валун, типа, чи щось зніме. А ну попробуємо активую. Так, активував цю техніку, а тепер я палаючий валун попробую. Та, вбив.
То логічно, що я міг зробити?
<laughs> Блін, я тепешнувся до тебе.
Б, що ти до мене тепеш? От іменно, чого ти до мене сі тепеш?
Я випадково. Ні. Добре, наступна техніка у мене в стихії лави — це техніка, що плавить лаву, така назва. <laughs> 500 XP, щоб активувати, і 1500 це максимум, який якраз в мене зараз є. Заряджаємо її на 2 і стріляємо такий поток лави йде з нашого перу, так би мовити.
Тихо, бо я ще маю звідси вибратися.
<laughs> Що, не виберешся?
Та виберуся якраз.
Та тебе обсидіаном зараз, давай. О, все. А ні, ти там.
Ну, от я і тікав від цього, якраз щоб мене не залило обсидами.
Ну, ось так. І створює такий обсидіан. О, і потім він пропадає, добре, що це показав.
О, вони зникають.
Ну, така техніка. Можна її на максимум попробувати зарядити, але це просто буде більше. Зразу на один. Так. Ось тут є. Так. Все. Ну тут нема що показувати більше цій техніці.
Трошки заголосний звук, коли в цьому всередині, тут дуже голосно все так як відбувається, типу. Тут...
Технік? Тебе включений звук. Я просто їх виключив, бо вони прям, та й, ну коротше, занадто голосно.
Ну, іменно ця техніка дуже. Ну та, іменно ця техніка дуже голосна. І порівняно з тими, що були, то.
Просто коли ми активуємо техніки, то звуки дуже голосні, тому я просто їх виключив.
Ні, то я їх поклав наполовину, типу, з мого звуку, типу.
А ти? Ну, ліпше менше поклади, бо то буде чути більше техніки, ніж нас.
Все, наступна моя техніка — це лазерний цирк. Типу, лазери, цирк, типу, тут діджеї там.
О, є. Це техніка, яку використовував Дарує із аніме Наруто.
Як ти все знаєш? Це так якби Вікіпедію відкрив і читаєш там, чесне слово.
Я не знаю, я щось Наруто так все пам'ятаю добре прям. От ще небудь запитай мене. А ну, любе питання, зразу, зразу.
Що відбувалося в 96-й серії?
Ти що, дурний, та це ні. <laughs> Я так не скажу, просто щось запитай, там, допустим, ну, не знаю, навіть.
<laughs> Ти сказав. Я навіть не знаю, що тебе запитати, чесно, взагалі.
Ну добре, подумай і скажеш потім, значить.
Угу, добре. Хто придумав карі життя?
Тупе питання, чесно, Влад. Тупе питання, LASTEQ.
Ай, все, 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 все.
Я тебе зараз. Як тобі, кстати, це лезо кунає? Це такий меч новий.
Я його не бачу.
Що ти?
Я його. О, все, shift не нажимаю. Я дай подивлюся на нього. Це такий. Oh my God.
Угу. Це із. Ну, якщо вам цікаво, дорогі глядачі, то ви пишіть в коментарі, ми знімемо це, так би мовити, аддон, доповнення до цього основного Наруто мода. В основному Наруто моді немає цього меча. Продовжимо.
Так, цирк.
Лазерний цирк.
І він.
<laughs> Скільки там XP, щоб його?
Лазерний цирк. Лазерний цирк. 1000. Але це треба, якщо я маю іменно, та получаю її.
1000? Щоб Кікей Гінкай отримати, треба назбирати 150 ніндзя XP, тобто 300 чакри, яка у вас показується в нижньому лівому кутку екрану.
Та, о.
От.
Якщо ви її іменно такої получаєте, то вам тоді потрібно буде просто 500 іменно XP назбирати, а так, то в моєму випадку 1000. Ну, але це з креативу взято, так що таке.
Угу. От так ця анімація відбувається, коли він створює, і на мене.
Вона заряджається. Ти її теж бачиш, типу, ці кружечки?
Та так сильно не заряджай. Там, я це бачу, Влад.
Добре, на 25.
Так сильно не заряджай, о.
Я іменно на 25 зарядив.
Так. У мене вже 18 полосочок.
І, до речі, досить далеко достає тебе.
17. Але я можу. Та, зараз, я не можу втекти.
Дуже далеко достає.
<laughs> Вона прям мене цей вой мені дало цей во, параліч. Тут це новий ефект від Наруто мода.
О, ні, ну в тебе вже.
Параліч. Ще четвертого ступеня, це супер, напевно, максимально. А все стає, ну йомай.
Та якби вже все, я вже не можу це зупинити, все.
А воно потім само. Має.
О.
Поняв. Фух, параліч пройшов, добре. Ну, непогана техніка, класна.
Так.
Стихія бурі — це топ. І остання техніка в мене це для неї треба мати в собі 4 хвостого, якого я вже маю запечатаного. Тобто провіряємо locate Entity, Jinchuriki, List. Сон Гоку запечатаний в One Row. Так, активуємо просто ПКМ і ви такі лавові чакри. Бачиш? Бачиш мене? Чи то тобі не показує, що я в лавовій чакрі?
Ні, не показую. Може в мене щось, може в мене виключено, може, ну чекай, налаштування графіки.
Не показує? Ні, це не показує, в принципі. Я думав, він це виправив, але це не показує дійсно. Ось так це виглядає, прикольно, все працює.
Угу, тебе навколо тут все загоряється, та.
Бафи. Ну, підходимо, допустимо, до LASTEQ. Скільки це блоків? Ану, чекай. Скільки між нами?
Да, я підійду.
Раз, два, три, чотири, п'ять тут. Тут шість. 5 блоків. 5 блоків і ти гориш. В радіусі 5 блоків з мене всі загоряються.
Ну, я щось думаю.
Де? Овечка згоріла. Зато є баранина смажена. Ну і в принципі це просто захист, плюс сила, плюс швидкість, там якісь бафи такі. І все, більше нічого такого. Захист прям топовий, бо ворог починає горіти і ніяк не зможе потушитися.
І навіть, до речі, і в воді б'є. І вода його навіть не рятує.
<laughs> Навіть вода не рятує його, кстати.
Ну, вже та.
Нічого собі.
Ну, все, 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 дивись, скільки в мене хп зносить. Чим ти ближче, тим набагато більше урону наносить.
А, так?
Ну, дивись.
А, факт, факт, а ну.
Все, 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 тихо.
Та все, добре, добре.
Ти що?
Деактивував, деактивував. Це були, в принципі, всі техніки, які ми хотіли показати.
Що ж, на цьому ми будемо закінчувати. На цьому вельми прекрасному, ультра шикарному огляді.
В моменті.
В моменті це момент.
<laughs> Не вгадав. <laughs>
А от на ультрашикарному огляді narutomod ми будемо таки реально закінчувати. Так що з вами був я, LASTEQ, і до нових зустрічей.
One Ro.
Всім bye-bye. І
Bye-bye.
з Новим роком вас!
І з Новим роком, з новим щастям.
I think the girls with their nails done now. Girls with their